Під одним із моїх попередніх відео ви залишили багато коментарів про сусідів у селі. Схоже, ця тема справді цікава, тому сьогодні хочу поділитися досвідом, які сусіди у нас, чи всі такі привітні, як здаються на перший погляд, які висновки ми зробили після 2 років життя в селі. Спойлер, паркан потрібно ставити відразу. В цьому відео хочу додати відеоматеріал, який я не опублікувала за 2 роки життя в селі. Тому гарного вам перегляду! Сусіди. Наше перше враження та реальність. Весною 2023 року ми з чоловіком переїхали в село. Спочатку все здавалося ідеально. Свіже повітря, город, доброзичливі люди. Ми спілкувалися з усіма, і сусіди здавалися хорошими. Але з часом зрозуміли, що не все так просто. Один з наших сусідів – це дачник, який приїздить тільки влітку. Колись тут жили його батьки, і його батько навіть був місцевим землевпорядником. Сам він людина непогана. Навіть допоміг обробити нам клаптик землі під город. Тоді, коли більшість людей відмовлялися, тому що це земля, яку не обробляли багато років. А от сусідка з іншого боку – це вже окремий персонаж. Коли ми купували будинок, ми не поставили межі, і наша вирішила, що частина нашої території – це її метр, яким вона їздила на город. Ну і, звичайно, без дозволу відкривала наші ворота, або те, що від них залишилось, і заїжджала через наш двір. Воно то, можливо, так колись і було, але коли ми купували будинок, земля вся була приватизована. Можливо, вони між собою колись домовлялися. На даний момент земля вся приватизована і весь наш двір – це наш двір по всім документам. А до нашого приїзду наші сусіди косили тут траву, випасували коней, тому всі звикли, що наша територія – це прохідний двір. Паркан та перша суперечка за територію. Настав момент, коли ми вирішили поставити паркан. І тут почалося шоу. Перед цим всі сусіди розповідали, які вони дружні, відкриті, завжди допомагають. Але при цьому кожен з них жив давно за високим парканом. Ми ж поставили євросітку, зробили ворота. І ось коли сусідка зрозуміла, що більше не може заїжджати через наш двір, почалися претензії. Кульмінацією стала історія з картоплею. Вона вирішила, що трактор має заїхати через нашу територію. Але нас в той день не було вдома, і вона почала нас засипати дзвінками. Де ви? Бігом додому, тому що я копаю картоплю, мені треба проїхати. Ну, вибачте, але це вже не наші проблеми.
Перевірка меж і чия земля. Наступної весни ми викликали спеціалістів, щоб поставити мітки. І виявилось, що сусідчин метр – це її фантазія. Вся територія, виключно з дорогою, була нашою. Також сказали нашим сусідам, що ми будемо паркан ставити після того, як вони зберуть врожай, і на їхні сили, на їхню допомогу та на їхні фінанси ми не розраховуємо. Тобто ми ставимо за свої кошти і своїми силами. На перший погляд всі погодились, але сусідка постійно ходила і бурчала. Коли ми його почали ставити, вона ходила цілий день і розповідала, що ми його не так ставимо, як потрібно. Коли паркан був уже готовий, вона прибігла з криками: «А як мій трактор буде тут проїжджати?» Цю сварку чула вся вулиця. Якщо в місті сусіди можуть роками не знати один одного, то в селі, навіть якщо ти не хочеш спілкуватися, сусіди знайдуть тебе самі. До позитиву можна віднести те, що люди діляться врожаєм. Коли ми тільки переїхали, нам приносили і яйця, і огірки, і картоплю. Дехто думав, що ми, напевно, переселенці. Також у селі заведено допомагати один одному. Наприклад, у нас є старенький дідусь, донька якого живе в місті. І якщо вона не може додзвонитися, то телефонує мені, щоб я перевірила, чи все гаразд. Я без проблем це роблю, бо це нормально допомагати. Але є й такі люди, які постійно щось просять, але самі не готові допомагати. Як от, наприклад, наша вище згадана сусідка. Завжди просила мене щось допомогти їй. Пополоть картоплю, гарбузи, ще щось покосити завжди просила територію. Але потім, коли приїжджали її діти, вони нічого їй не допомагали, крім того, як гнали горілку, як робить в селі більшість. Але добре, це вже їхня справа, що вони там роблять, але в момент, коли потрібна була нам якась допомога, типу, ми попросили одного разу, були в неї тачку, вона її нам не дала. А наступний раз я попросила цукор, тому що у нашому магазині не було. Вона фиркнула, сказала, що потрібно мати своє. От. Але, звичайно, дала. Ми, відповідно, віддали їй цей цукор на наступний день. Ну і на цьому розійшлися. Але є і інші люди в селі. Не всі сусіди в селі погані. Наприклад, коли я вперше почала садити город, прийшов один чоловік і почав мене вчити, як правильно садити цибулю. Він мені все показав, розказав і, чесно кажучи, я була вдячна. Бо таких людей в селі теж багато. Вони не просто вміють щось робити, але й готові навчити інших.
Сусідські сервіси або сільські сервіси. У селі багато чоловіків, які пропонують послуги: обробка землі, перевезення, ремонт. Але домовитись з ними – це окремий квест. Вони спочатку кажуть: завтра о 9 ранку. Потім: а давайте післязавтра. Потім ще через 2 дні. В результаті можна чекати місяць. Зате є люди, які готові допомагати просто так і безкоштовно. Але таких меншість. Якщо в місті люди сваряться за паркомісце під будинком, то в селі логіка інша. Тут машину ставлять там, де є місце, а іноді там, де місця немає. Наприклад, якщо до сусідки нашої приїжджають діти чи внуки, вони можуть спокійно залишити авто під нашими ворітьми, тому що наші ворота знаходяться поруч з її гаражем. І для них це нормально. А вони залишають і йдуть по своїх справах. А коли нам потрібно виїхати з нашого двору, нам потрібно йти до нашої сусідки, шукати їх і просити, щоб вони перегнали своє авто. Ще одна причина, по якій ми вирішили поставити паркан, саме загородити нашу територію, це те, що в сусідів є кури. Недалеко від нас живе дід та баба, приблизно їм по 70 років. А вони практикують, так би мовити, вільний вигул для своїх курей. Ніяких парканів, ніяких обмежень. Кури гуляють де хочуть. А хочуть вони, звісно, на сусідські городи. У нас територія загороджена, але більшість сусідів мають відкриті ділянки. І ось ці пернаті бандити заходять на чужі городи і розгрібають все, що тільки можна. Картопля викопується відразу, грядки перетворюються на хаос. Сусіди регулярно сваряться з ними через це. Але ті лише махають рукою. Ну що я можу зробити? Я ж їм не вказую, де гулять. До нас вони теж заходили, поки не було паркану. Я, чесно кажучи, не маю нічого проти, нехай гуляли б собі. Території вистачає і в нас городу не так багато. Але є нюанси. У нас є собаки та коти. І я не хочу потім розбиратися, якщо раптом станеться курячий апокаліпсис.
І мені
Потім доведеться пояснювати сусідам, чому одна із їхніх курей раптово вирішила переселитися на той світ. Тому ми дуже уважно стежимо за нашими тваринами, щоб вони не влаштовували мисливські сезони. Але, кажучи, я думаю, що якийсь момент ситуація все одно може дійти до чергової великої сварки. Тому ми поставили паркан, до нас кури не ходять і наші собаки в гості не ходять.
Бо, як показує практика, якщо кури роблять шкоду, ну вони ж це не спеціально роблять. А от якщо з курми щось станеться, винні всі, окрім власників. Тому, якщо ви плануєте переїзд в село, майте на увазі, кури можуть бути не лише вашими, але й сусідськими, навіть якщо ви їх не заводите. Сусідське сміттєзвалище. Це окрема тема, куди подіти сміття. В місті є служби, які регулярно його вивозять, а в селі інколи працює стара добра традиція віднеси десь подалі, тобто на город до сусідів. А точніше не на город, а в ставок, який є в кінці ділянки. Ми, наприклад, коли приїхали першого ж року, почали чистити ставок біля нашої ділянки. Знайшли там купу пластику, гілок, старих пляшок і навіть залишки чиїхось меблів. А сусіди щиро здивувалися. Що ви його засипати не хочете? Так що боротися за чистоту – це окремий рівень виживання. Життя в селі – це окремий світ. Тут є різні люди – добрі, хитрі, вперті. А головне правило – одразу встановити межі. Сусідка, яка їздила через наш двір, досі з нами не вітається, але ми про це не шкодуємо. Наш ставок, який був смітником, ми розчистили і тепер він чистий. А головне – ставте паркан одразу. Це збереже вам багато нервів. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатись, якщо дивитесь не підписані, поставити вподобайку. До нових відео!